Під час аварійних та планових відключень електроенергії у Рівному поліцейські регулюють рух на головних перехрестях. Роблять це, щоб розвантажити дороги та запобігти аварійним ситуаціям. Яскравий приклад – історія, що трапилась нещодавно у Рівному. Одразу два водія проїхали на заборонений для них сигнал регулювальника.
Це помітив екіпаж патрульний, який теж проїжджав, це перехрестя. Відповідно, наздогнали порушників. Один з водіїв сказав, що він думав, що на цей сигнал можна їхати. Другий сказав, що він просто за тим першим автомобілем поїхав.
За те, що обидва водія проїхали на заборонений сигнал регулювальника, їм доведеться сплатити штраф у розмірі 510 гривень. Якби вони спричинили ДТП, довелося б сплатити вдвічі більше, або й взагалі залишитися без прав. Оксана Юрченко наголошує, жести регулювальника мають перевагу над світлофорами і знаками. Їх важливо знати не лише водіям, а й пішоходам.
Якщо говорити про жести саме регулювальників, то, мабуть, пішоходи – це саме ця категорія, яка найбільш не володіє правилами, не розуміє жести, рідко хто дотримується їх, і регулювальникам приходиться вже не жестами, а словами пояснювати. Ідіть, стійте.
З самого початку ситуація була куди гіршою, пригадує старший лейтенант управління патрульної поліції. Зараз лише незначний відсоток водіїв губиться у жестах регулювальника. Тепер основні проблеми із пішоходами.
Тобто пускається рух автомобілів, пішоходи, не дивлячись ні на що, ні на рух автомобілів, ні на жести регулювальника, просто собі йдуть в своєму напрямку, в своїх справах. Доводиться кричати, свистіти в свисток, ну якось їх зупиняти. Знову ж таки, напарник, який відпочиває, займається пішоходами. Потім міняємося, і так це все продовжиться до той пори, доки не вмикнеться світлофор.
У патрульній поліції додають, аби пішоходам запам'ятати сигнали регулювальника, не потрібно багато часу. Легше присвятити кілька хвилин для їх вивчення, ніж створити автопригоду.
Наголосити пішоходам, є маса інформації в інтернеті, маса просто по жестам регулювальника, відеоролики в Ютубі є з будь-якого ракурсу, з будь-якими поясненнями. Це не складно вивчити. В кого є бабулі, дідулі старенькі, в них немає цих гаджетів, цих технологій, можна їм просто показати. Ось, бабуля, дивись, коли можна йти, коли не можна йти. Тільки за спиною можна йти. Тобто саме простіше, коли інспектор стоїть спиною до пішохода, тоді за ним можна йти. Або ж, якщо інспектор стоїть, руки в сторони або по швам перед інспектором, все.
Поліцейські вкотре наголошують, незнання правил дорожнього руху не звільняє від відповідальності. Софія Капінос, Богдан Корб'як та Олег Шаламай. Телеканал ITV.